В умовах жорсткої конкуренції та чутливості споживачів до ціни туристичного продукту важливим елементом ефективного розвитку туристичного оператора є створення бренду. Відповідно до сучасної концепції бренд-менеджменту, головним об'єктом управління є капітал бренду, а основними критеріями ефективності брендингу – це моніторинг активів капіталу брендингу і оцінка його вартості. На даному етапі стратегічного бренд-менеджменту ключовою функцією бренду стає збільшення вартості бренду як самостійного нематеріального активу компанії і загальної вартості бізнесу і самої компанії, а також ефективне управління ризиками, стримуючими зростання і розвиток вартості бренду. Провідною стратегією брендингу виступає розробка сильної ідентичності бренду, що забезпечує зростання вартості бренду. Бренд – це назва, термін, знак, символ або малюнок, або їх поєднання, які призвані ідентифікувати товари та послуги певної групи підприємців, тим самим допомагаючи відрізнити їх від товарів чи послуг конкурентів. Бренд апелює до інтелекту та емоцій. Емоційні реакції є більш вираженими, ніж раціональні. Рішення про купівлю приймаються з емоціями, а факти використовуються для підтвердження рішення. Бренд повинен привернути увагу споживача, захопити його своєю унікальністю та несхожістю з конкурентами. При цьому у свідомості споживачів повинно накопичуватися максимум позитивної інформації про туристичне підприємство, послуги, які воно пропонує, соціальну відповідальність, позитивні емоції та відгуки споживачів тощо. Крім того, для створення успішного бренду підприємства можна залучати спеціалізовані брендингові і консалтингові агенції або потенційних споживачів шляхом опитування щодо їх ідей та пропозицій. На чолі повинна бути сильна культура, зрозумілі цінності, незвичайні ритуали. Такий підхід допомагає наймати найталановитіших фахівців, використовувати нові можливості та легко долати труднощі. Оцінку ефективності брендингу компанії варто розпочинати з аналізу логотипів компаній за такими критеріями. Перше. Це візуальний образ, створюваний логотипом, який відповідає роду діяльності та ідеології компанії і не містить неправдивих посилів. Друге. Логотип асоціюється з своїм сегментом ринку і категорією продукту. Логотип виділяє компанію і її продукцію серед інших, є таким, що запам'ятовується. Логотип має чітко впізнаваний дизайн. Логотип універсальний у використанні. Форма логотипу не допускає прихованих негативних тлумачень. Візуальний образ, створюваний логотипом, викликає потрібні емоції та асоціації. Розроблений логотип компанії треба захищати шляхом реєстрації об'єкту інтелектуальної власності, тому що в цьому випадку в розпорядження правовласника надходить весь обсяг виключних прав, передбачених законодавством. Але варто зазначити, що мають місце випадки реєстрації комбінованих позначень, тобто словесний елемент плюс зображення з ідентичними словесними елементами, але в різному графічному виконанні. Таким чином, словесний елемент раніше поданого знаку втрачає свою пізнавальну здатність, оскільки перестає асоціюватися виключно з товарами або послугами правовласника. Варто зазначити, що головною передумовою створення ефективної системи управління брендом компанії є потенціал розвитку компанії і прихильність постійних клієнтів. Для оцінки лояльності клієнтів варто використовувати такий показник, як NPS – індекс лояльності споживачів Net Promoter Score, який показує ступінь лояльності споживачів, їхньої готовності рекомендувати туристичне підприємство друзям, виходячи з їх власного досвіду. Чим більше промоутерів у туристичного підприємства, тим більше клієнтів вони залучають. Постійні клієнти разом з новими забезпечують зростання прибутків. Зростання лояльності на 2% призводить до зниження витрат на 10%, що в свою чергу призводить до збільшення прибутку в середньому на 16% без збільшення цін на послуги. Виділяючи виробничі факти у своєму маркетингу, компанія має бути прозорою, надаючи клієнтам краще розуміння компанії та продуктів. Це породжує справжній інтерес. Туроператор має демонструвати свою прозорість у соціальних мережах, документуючи свої подорожі та події, залучаючи шанувальників за допомогою довіреності до етосу та способу життя компанії. Чудовий спосіб залучити більше уваги та підвищити впізнаваність бренду – це створити партнерство з іншим брендом, так званий ко-брендинг.
Це будує бізнес, використовуючи аудиторію, яка належить партнерському бренду. Ставлення до того чи іншого товару, послуги або бренду визначається тепер не тільки якістю самого товару, ефективністю реклами, але й загальним іміджем, репутацією компанії, в тому числі відповідальністю її поведінки стосовно партнерів, працівників, навколишнього середовища, суспільства. Дотримання принципів корпоративної соціальної відповідальності створює стійкий позитивний імідж компанії і все частіше враховується при укладанні контрактів, страхування, при взаємодії з органами влади різного рівня. В результаті постійних пошуків і реалізації можливостей покращення впливу бізнесу на його комунікативні групи, корпоративна соціальна відповідальність призводить до збільшення вартості нематеріальних активів та бізнесу в цілому. Гарна репутація та відповідальність бізнесу забезпечує збереження клієнтської бази, збільшує темпи та час росту компанії, її прибутковість. Також туроператору треба виходити за межі візуального. Варто звернути увагу на створення сенсорного бренду. Сенсорне брендування є потужним для спілкування з клієнтами на емоційному рівні. Бренди, що використовують такі компоненти, як дотик та аромат, на додаток до насиченого візуального образу, можуть створити сильнішу емоційну прихильність у клієнтів, яких вони обслуговують. Віртуальною візитівкою туроператора, як і будь-якого іншого туристичного підприємства, є офіційний сайт. В умовах цифровізації суспільства добре зроблений сайт є чинником популяризації бренду компанії, збільшення кількості клієнтів. Варто виділити основні напрямки в роботі з управління репутацією, в тому числі сайтом. Перше – це SERM – Search Engine Reputation Management. Це управління репутацією в пошуковій видачі, комплекс робіт, завдання якого витіснити максимально можливу кількість небажаних сайтів з топ-30, перші три сторінки пошукової видачі. Наступне – Social Media Reputation Management – переміщення позитивних сайтів на вищі позиції, просування позитивного контенту, зміщення негативної інформації з першої сторінки підсумків пошуку, створення позитивних сайтів про компанію, створення позитивного піар і зменшення негативного піар. Далі SEO – Search Engine Optimization – комплекс заходів щодо оптимізації для підняття позицій сайту в результатах видачі пошукових систем по певним запитам користувачів. Чим вище позиція сайту в підсумках пошуку, тим більше зацікавлених відвідувачів переходить на нього з пошукових систем. Наступний напрям роботи – це робота з лідерами думок. Це взаємодія з лояльними споживачами, які спілкуються на форумах, новинних порталах, блогах і соціальних мережах, розповідають аудиторії про свій досвід користування продуктом або офіційно реагують на претензії незадоволених споживачів.
Наступне – це робота з негативом. Це комплекс заходів для нейтралізації негативних згадок в мережі для підвищення довіри до бренду, персони, компанії. Одне з завдань The Online Reputation Manager – це оперативно виявити і відповісти від імені офіційної особи або твінка на негативні коментарі, пости в соціальних мережах, знизити позиції сторінок і сайтів, що псують репутацію бренду за допомогою пошукової оптимізації. Далі це робота з позитивом. Це комплекс заходів по просуванню позитивних згадок, коментарів і постів в соціальних мережах, сторінок і сайтів в пошуковій видачі за допомогою пошукової оптимізації SEO. Впровадження зазначених заходів дозволить значно удосконалити брендинг компанії, посилить його репутацію, що в свою чергу сприятиме зростанню конкурентоспроможності компанії.